Вітаю, діти! А скажіть мені, яка пора року настала? Вже зима, вірно. А давайте пригадаємо, які пташки залишаються у нас зимувати. Горобець, голуб, сорока, ворона, снігур, дятел, синиця. Давайте запам'ятаємо, що синиця, снігур, дятел, голуб, сорока, ворона, горобець – вони зимуючі птахи. Їх називають зимуючими, тому що вони залишаються зимувати вдома. А давайте розглянемо синичку та пригадаємо, яку будову має пташка. Це голова, око. Скільки очей у пташки? Два ока, дзьоб, крило. Скільки крил у пташки? Два крила, тулуб, лапа. Скільки лап у пташки? Дві лапи, хвіст. А тепер пропоную пригадати та дізнатися, що їдять зимуючі птахи. Давайте подивимось, хто це? Горобець. Горобець їсть що? Дамо повну відповідь. Горобець їсть насіння. Повторіть, що їсть горобець?
Дивіться, це хто? Голуб. Голуб їсть що? Голуб їсть крихти хліба. Повторіть ще раз, що їсть голуб? Дайте повну відповідь. А це синичка. Що їсть синичка? Синичка їсть сало. Повторіть і дайте повну відповідь. Що їсть синичка? Синичка їсть сало. Хто це? Снігур. Снігур їсть що? Снігур їсть ягоди. Повторіть ще раз, що їсть снігур? Снігур їсть ягоди. Це хто? Ворона. Що їсть ворона? Ворона їсть горіхи. Повторіть ще раз, що їсть ворона? Ворона їсть горіхи. А це хто? Це дятел. Давайте подивимось, що їсть дятел. Дятел їсть ядра шишки. Повторіть, що їсть дятел? Дятел їсть ядра шишки. А це хто? Сорока. Що їсть сорока? Сорока їсть насіння. Повторіть, що їсть сорока?
Сорока їсть насіння. Отже, ми з вами сьогодні пригадали, яка зараз пора року. Зараз зима. І ми з вами запам'ятали назви зимуючих птахів. Яких зимуючих птахів ви запам'ятали? Добре. Скажіть, чому цих птахів називають зимуючі? Вірно, тому що вони залишаються зимувати вдома. А на цьому все. До побачення!